У нашій святковій залі зібралися найкращі педагоги та учнівська молодь, які постійно знаходяться у творчому пошуку, наполегливо вдосконалюють свою майстерність та впевнено крокують до перемоги.
Кожен з нас під час війни має робити свій внесок в перемогу, у кожного своє завдання. І лікар, який працює на своєму місці, і енергетик, який сьогодні рятує, щоб була електрика, і працював лікар, і воював воїн, і всі люди, які займаються там на транспорті, на залізниці, ті, хто приймають управлінські рішення, всі вони вносять свою лепту в перемогу майбутню нашу. Так само і ви. Ваше завдання сьогодні головне вчитися. Життя не зупинилося, завтра буде дуже багато завдань, які треба вирішувати, і кожен з вас із молоді має бути готовим до вирішення цих завдань. Ми переконані, що наполеглива робота наша кожен день, тримання зв'язків між в освітньому середовищі, між дітьми, батьками, вчителями, дозволить нам потім дуже швидко відновити функціонування кожної школи і, відповідно, відновити наше повноцінне життя. Тому вітаю вас, дякую вам. І давайте нашу виставку.
Номер 73 Запорізької міської ради.
Я впевнена, що всі мої колеги, які брали участь у цьому конкурсі, отримали вагомий багаж інноваційних ідей, корисних порад, розширили коло професійного спілкування і набули впевненості в тому, що доля майбуття української школи залежить від кожного з нас. Тож всім нам, українцям, перемоги, деокупації і свободи!